Червоний птах чорною тінню над серцем блудить.
Я була на відкритті виставки, першої виставки в галереї ЗАК, була запрошена на «Маленький принц». І, власне, на цій виставці була представлена вистава друзів і одногрупників, учасниками, які були друзі-одногрупники Зеника Козицького, яка називалась «Маленький принц». І там я взнала, що він написав п'єсу, скоріше всього, це роздуми за твором Екзюпері «Маленький принц». Коли я подивилася цю виставу, а власне він і починав з цими друзями і ставити цю виставу, і вони завершили, але не встиг, на жаль, і вони завершили цю його мрію, і почувши оці роздуми, і потім почитавши цю п'єсу, мені захотілося, щоб вона мала подальше життя і на професійній сцені театру. Я поговорила з батьком і з дідусем, які дозволили, довірили це. І ми поставили сьогодні, власне, прем'єру.
Будьте здорові, перепрошую.
За що?
За те, що намочив вас.
Добре, що здогадались. А хто вам сказав, що я закінчила?
Прошу.
Насичено, швидко, за місяць створити музику, виставу, сценографію з молодими художниками, що теж і що є прекрасним випробуванням, коли люди вперше беруться за таку роботу. Це було насичено і класно. Важко, я б не сказав.
Як захочу запізнатись з метеликами, то вже дві-три гусениці потерплю. Вони ж такі красиві. Хто ще ходитиме до мене в гості? А великих звірів я теж не боюсь. У мене є шпички. Чого зволікаєш? Це дратує.
Він, читаючи «Маленького принца», він провів такі паралелі, свої роздуми щодо життя і смерті, доцільності життя, мрії, повернення до дитинства, бачення своє, чи є життя безкінечне. І дуже цікаві роздуми. Я вважаю, що молоді люди мають передивитися цю виставу і задуматися. Ця вистава для нас всіх.
Я би сказав, що вона на відсотків 90 близька, вона повністю базується на «Маленькому принці».
Але це свого роду переосмислення. Єдина деталь, яка ключово відрізняє цю п'єсу, що в оригіналі Екзюпері змія вбиває маленького принца, а тут маленький принц дозволяє собі відповідь вбити змію.
І тоді митець, його звали Дедал, робив з воску і пташиного пір'я крила. Собі і своєму синові Ікару, який крутився під руками. Дедал вчив Ікара тримати середину. Ні до моря, щоб крила не розмокли, і ні до сонця, щоб не розтанули, і без віражів тримай центр рівноваги. Ікар спочатку слухняно летів за батьком, але незнане до того відчуття лету, ніби задарма давало йому незнану до того радість, щастя. Ловити повітря крильми, як птах, бути вище птаха. Ікар забув за батькову насторогу і полинув вище до сонця. І аж тут малий відчув, що крила не так міцно тримають його, як спершу.